Вітаю, друзі! Сьогодні у нас нова казкова пригода. Тож заплющуйте оченята і вмикайте уяву. Тоді казка оживе у ваших серцях. Хвостик і горішинка. У зеленому призеленому лісі, де зранку співали пташки, а ввечері тихо шелестіло листя, жив маленький зайчик на ім'я Хвостик. Він був сіренький, з довгими вушками й кумедним пухнастим хвостиком, за який його так і прозвали. Хвостик любив стрибати по галявині, гратися з метеликами і змагатися з вітром, хто швидший. Він був дуже кмітливий і завжди готовий допомогти. Але була в нього одна таємниця. Хвостик дуже боявся темряви. Щоразу, коли сонце ховалося за обрій і небо вкривалося фіолетовим серпанком, у зайчиковому сердечку прокидався страх. Тоді він хутенько тікав у свою нірку, згортався клубочком і чекав світанку. Поруч у лісі, у затишному дуплі старого дуба, жила білочка на ім'я Горішинка. Вона була весела й жвава, з яскравим рудим хвостиком, який світився на сонці, неначе полум'я. Горішинка обожнювала збирати горішки. Зранку до вечора вона стрибала з гілки на гілку, збирала свої скарби й ховала їх у комірчину. Білочка була смілива, але мала одну слабкість. На землі вона почувалася не зовсім зручно. Якщо раптом треба було спуститися з дерева, її лапки тремтіли, бо вона боялася, що не зможе швидко втекти від небезпеки. Попри різницю, Хвостик і Горішинка подружилися. Вони часто розмовляли, коли білочка збирала горішки, а зайчик пасся поруч. Хвостик розповідав їй про свої пробіжки, а Горішинка про те, скільки горішків вийшло знайти. Одного разу у лісі насунула буря, небо вкрилося важкими хмарами, і місяць сховався за ними. Вітер завивав так сильно, що навіть міцні дуби гнулися і скрипіли. Горішинка саме поверталася додому з повним кошиком горішків. Та раптом сильний порив вітру хитнув гілку, і кошик упав додолу. Горішки розкотилися по траві. «Ой, що ж тепер робити?» – зойкнула білочка. «Тут так темно, що я нічого не бачу». Вона спустилася на землю, але відразу відчула, як серце калатає від страху.
Дерева здавалися ще вищими й похмурішими, а навколо стояла непроглядна пітьма. Її плач почув хвостик, який сидів у нірці й тремтів від темряви. Почувши знайомий голос, він здригнувся. Спершу зайчик захотів іще більше сховатися, але серце підказало – другові потрібна допомога. Він набрався сміливості й вибіг назовні. «Горішенко, не бійся, я тут!» – гукнув він. «Я допоможу знайти твої горішки». Білочка витерла сльози і здивовано сказала: «Але ж ти боїшся темряви». «Так», – тихо відповів хвостик. «А коли я з тобою, мені нічого не страшно». Вони почали разом шукати розсипані горішки. Хвостик нюхав траву, нахилявся до землі і знаходив їх один за одним. «Ось, здається, це твій горішок», – радісно вигукнув він, дістаючи з трави кругленький плід. «Дякую», – усміхалася горішинка й обережно клала знахідку в кошик. Але траплялися й кумедні випадки. Одного разу хвостик приніс їй шишку. «Дивись, знайшов!» – з гордістю промовив він. «Та це не горішок, це шишка», – засміялася білочка. «Але дякую, твої старання я ціную». Вони сміялися, забуваючи про темряву. Ліс уже не здавався таким страшним. Здавалося, що навіть вітер почав стихати, прислуховуючись до їхнього сміху. Нарешті кошик знову наповнився горішками. Місяць визирнув за хмар і залив ліс сріблястим світлом. Горішинка і хвостик сіли відпочивати на галявині. Вони дивилися на небо, всіяне зорями, і раптом помітили, що ніч зовсім не страшна. Навпаки, вона мала свою чарівну красу. «Знаєш, – сказала білочка, – темрява не така вже й лякаюча, коли є хтось поруч». «А зорі, – додав хвостик, – вони такі яскраві, чому я раніше цього не бачив?» «Бо завжди ховався в нірку», – усміхнулася горішинка. «А сьогодні ти подолав свій страх». Хвостик замислився і відповів: «Я зміг це тільки тому, що не хотів залишати тебе саму. Дружба сильніша за будь-який страх». Білочка поклала лапку йому на плече й тихо прошепотіла: «А я сьогодні навчилася, що й на землі можна бути сміливою, якщо є поруч друг». Відтоді хвостик перестав боятися ночі, і іноді він навіть виходив із нірки, щоб разом із горішинкою помилуватися зорями чи послухати спів цвіркунів.
А горішинка навчилася не боятися землі. Якщо треба було спуститися з дерева, вона знала, що завжди поруч є друг, який допоможе. Бо дружба – це чарівне світло, яке завжди горить у серці, навіть тоді, коли навколо темна ніч. Смілива Іванка. Жила була дівчинка на ім'я Іванка. Вона була добра, лагідна й дуже розумна, але мала одну маленьку проблему. Вона всього боялася. Якщо на дворі гуркотів грім, Іванка ховалася під ковдру. Якщо у кімнаті вимикали світло, одразу тікала до мами. Навіть коли на вулиці гавкав собака, вона стискала плечі й шепотіла: «Мені страшно». Мама лагідно гладила її по голові. «Доню, страх – це просто відчуття. Воно приходить і минає». Але Іванка не вірила. Здавалося, що страх живе десь поруч і не хоче її залишати. Одного вечора мама з татом ненадовго вийшли, а Іванка залишилась удома з котиком Пушком. У вікно завивав вітер. Десь рипнула підлога, а за стіною почувся глухий звук. Іванка завмерла. «Пушку, ти це чув?» – прошепотіла вона. Кіт насторожено подивився в темний куток. Іванка зробила крок і побачила, як звідти повільно вилетіла пір'їнка. Вона закружляла в повітрі, немов маленький метелик. «Ой, а я думала, там хтось страшний», – полегшено видихнула Іванка. А пір'їнка тихенько засміялась і заговорила. «А ти боягузка чи сміливиця?» Іванка кліпнула очима. «Я не знаю, я просто часто боюся». І тут поруч з'явилась кумедна пухнаста істотка, кругла, як кулька, з великими очима. «Привіт», – сказав він, – «я пан Страх». «Ти справжній?» – злякалась Іванка. «Справжній», – кивнув він. «Але не злий. Я просто нагадую дітям бути уважними. Та іноді мене стає забагато, і тоді всі думають, що я страшний». «То ти не хочеш мені шкодити?» «Ні, навпаки, я хочу навчити тебе бути сміливою». Пан Страх помахав крильцями, і навколо все закрутилося. Іванка опинилася у чарівному місці. Навколо ліс, річка і великий надпис «Школа сміливців».
Перше випробування – пройти через темний ліс, сказав пан Страх. Іванка вдихнула. Ліс шумів, дерева шепотіли, сова ухала. Мені трохи страшно. Це добре, усміхнувся пан Страх. Головне, іди вперед, навіть коли страшно. Іванка зробила крок, потім другий. І раптом почула, як у гілках співають цвіркуни, як блимають зірочки крізь листя. Тут красиво, усміхнулася вона. Бачиш, коли йдеш уперед, страх перетворюється на диво. Наступне завдання – пройти хиткий міст через річку. Я не можу, сказала Іванка. Спробуй, лагідно відповів пан Страх. Я поруч. Дівчинка ступила однією ногою, потім іншою. Міст гойдався, але вона не зупинилася. Крок, ще крок. І ось вона вже на іншому березі. Я зробила це, вигукнула Іванка. Пан Страх усміхнувся. Ти вже сміливиця, доню. Іванка розплющила очі і побачила, що знову вдома. Сонце лагідно світило у вікно, пушок муркотів біля подушки. Вона зітхнула. Це був сон, але такий справжній. Іванка встала, відкрила штору й сказала собі: «Сьогодні я нічого не боюся». Коли мама повернулася, Іванка зустріла її з усмішкою. «Мам, знаєш, я тепер смілива». «О, це чудово, доню. А як тобі це вдалося?» Просто я подивилася страху в очі, і він перестав бути страшним. Іванка стала сміливою дівчинкою. Вона вже не тікала від темряви, а запалювала маленький ліхтарик. Не плакала від грому, а рахувала 1, 2, 3 між спалахом і гуркотом. І кожного разу, коли з'являвся пан Страх, вона сміялась. «Привіт, старий друже, я тебе бачу, але вже не боюся». Пан Страх хитав головою. Так, так, тепер ти справжня сміливиця. Сміливість – це не коли ти не боїшся. Сміливість – це коли ти робиш крок уперед, навіть якщо трохи страшно. Бо страх – це не ворог, а вчитель, який показує, де росте твоє серце.
В одного чоловіка був собака Сірко, тяжко старий. Хазяїн бачить, що з нього нічого не буде, що він до хазяйства не здатний, і прогнав його від себе. Цей Сірко никає по полю. Коли це приходить до нього вовк та й питає: «Чого ти тут ходиш?» Сірко йому: «Що ж, брате, прогнав мене хазяїн, а я от і хожу тут». Тоді вовк йому каже: «А зробити так, щоб тебе хазяїн знов прийняв до себе». Сірко відповідає: «Зроби, голубчику, а я вже таки чимось тобі віддячу». Вовк каже: «Ну, гляди, як вийде твій хазяїн із жінкою жать в поле, і вона дитину положить під копою, то ти будеш близько ходить коло того поля, щоб я знав, де те поле. А я дитину хвать і тікати, а ти будеш забирати у мене ту дитину. Тоді неначе я тебе злякаюсь, та й пущу дитину. І вийде, ніби ти її врятуєш». У жнива той чоловік і жінка вийшли у поле жать. Жінка поклала свою маленьку дитину під копою, а сама жне коло чоловіка. Коли це вовк біжить житом, та за ту дитину хвать і несе її полем. Сірко за тим вовком доганяє його, а чоловік кричить: «Сірко!» Сірко якось догнав того вовка і забрав дитину. Приніс до свого господаря та й віддав йому. Тоді той чоловік виняв із торби хліб і кусок сала та й каже: «На, Сірко, їж, за те, що ти не дав вовкові з'їсти моєї дитини». Ото ввечері йдуть із поля, беруть і Сірка. Прийшли додому, чоловік каже: «Жінко, вари лишень гречані галушки на сито, я їх салом затовчу». І тільки вони зварилися, він посадив Сірка за стіл і сам сів коло нього та й каже: «А сип, жінко, галушки, будемо вечеряти». Жінка насипала, він з Сірком набрав у мисочку, та вже йому годить, щоб той не був голодний, щоб він часом гарячим не опікся і наївся досита. Ото Сірко й думає: треба подякувати вовкові, що він мені таку вигоду зробив. А той чоловік, діждавши м'ясниць, віддає свою дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому: «Прийди в неділю ввечері до огороду мого хазяїна, а я тебе зазву у хату та віддячу тобі за те, що ти мені добро зробив».
Ото вовк, діждавши неділі, прийшов на те місце, куди йому сказав Сірко. А в той самий день у чоловіка було весілля. Сірко вийшов до нього та й увів у хату і посадовив вовка під столом. Ото Сірко узяв на столі м'яса доволі, різних наїдків і поніс під стіл. Люди хотіли вже ту собаку сварити, а чоловік каже: «Не чіпайте Сірка, він мені добро зробив, то я йому добром буду віддячувати». Сірко, що найсмачніше на столі лежить, бере та й подає вовкові. Обгодував і упоїв його так, що вовк не витерпів і каже: «Буду співати». Сірко каже: «Не співай, бо тобі буде лихо. Краще я тобі подам ще м'яска. Та тільки мовчи». Вовк з'їв іще м'яска та й каже: «От тепер буду співати». І так завиває під столом. Тоді деякі люди повтікали з хати, а деякі почали бити вовка. Таке вчинилося. А Сірко і ліг на вовкові, і не хоче його задушити. А хазяїн каже: «Не бийте вовка, бо ви мені Сірка уб'єте. Він і сам йому раду не дасть, от не займайте». Ото Сірко зробив вигляд, що проганяє вовка, і вивів його аж до самого поля. Та й каже: «Ти мені добро зробив, а я тобі добром віддячив». На цьому все. Зоряна подорож зайчика Сонька. У маленькій хатинці під лісом жив собі сіренький зайчик на ім'я Сонько. Він був дуже лагідний, спокійний, любив сидіти біля віконця та дивитися, як над лісом сходить сонце, або як на небі з'являються зорі. Щовечора мама зайчиха лагідно вкривала його ковдрочкою і казала: «Спи, мій малюче, хай тобі насняться гарні сни». Але Сонько завжди був допитливим. Він заплющував очі й уявляв, що може подорожувати просто у своїх снах. Одного вечора він ліг у свою м'яку лежанку, зітхнув і прошепотів. Як же цікаво було б подивитися, куди зникає сонечко і де народжуються зірочки. І тільки він це подумав, як почув ніжний дзвінкий голосок. «Привіт, Соньку! Хочеш у мандрівку?» Перед його носиком сяяла маленька зоринка, яскрава іскорка з неба.
Я покажу тобі зоряні стежки. Лягай зручніше, заплющ очі і полетимо. Зайчик слухняно заплющив очі і відчув, як під лапками замість ковдрочки з'явилися м'які хмаринки. Він піднімався вище й вище, а навколо засяяли зорі. «Ой, як тут тихо й гарно!» – прошепотів він. Вітерець лагідно колисав його, неначе колискову співав. Зоринка вела його небом і показувала чудеса. На місяці сидів кіт-рибалка і ловив золотих рибок зі срібного дерева. У сузір'ї лебедя співали небесні пташки, їхній спів був схожий на мамину пісню. А вдалині світило молочне море. Воно виглядало, ніби хтось пролив світлий напій просто на небі. По дорозі Сонько зустрічав різних небесних друзів. Спершу прилетіла комета з довгим хвостом. «Привіт, малий! Не бійся, я освітлю тобі шлях, щоб тобі було затишно». Потім прилетів сонний совеня-місячник. Він кивнув зайчику і промовив: «Усі зірочки допомагають діткам швидше засинати. Ти сьогодні головний гість у нашому небі». Сонько відчув, як його повіки стають важкими, але цікавість не давала засинати зовсім. Зоринка привела його до чарівного саду, який розцвітає тільки вночі. Квіти там сяяли різними кольорами – блакитними, рожевими, срібними. «Це сад снів», – пояснила Зоринка. «Кожна квітка – то сон для когось із дітей. Ось цей сон подарує подорож морем, цей – пригоди в горах, а цей – теплу зустріч із друзями». Сонько вдихнув аромат квітів і відчув, як тіло розслабилося. «Який же сон дістанеться мені?» – запитав він. «Тобі дістанеться найлагідніший сон», – відповіла Зоринка. «Сон про те, як добре мати друзів, родину й теплий дім». Нарешті Зоринка підвела його до м'якої хмаринки. Час тобі відпочити. Завтра вранці прокинешся, і все це буде виглядати як казка. Але пам'ятай, зорі завжди стережуть твій сон.
Зайчик позіхнув, обійняв хмаринку лапками і відчув, як солодкий сон огортає його все більше й більше. Він почув останні слова зоринки. «Спи спокійненько, друже». І розчинився в теплій дрімоті. А коли вранці Сонько прокинувся, мама лагідно погладила його, усміхнулася і запитала: «Тобі снилися гарні сни, мій маленький?» Сонько кивнув і подумав: так, і вони були яскраві, як зорі. І з того часу він завжди засинав з усмішкою, знаючи, що зорі подарують йому найкращі сни. Казка про образку, яка розтанула. Жила собі дівчинка Марійка. Вона була добра, усміхнена і мала безліч друзів. Але одного дня щось змінилося. Її найкраща подруга Софійка випадково порвала улюблену Марічкину книжку. І замість того, щоб одразу пробачити, Марійка насупилась, грюкнула дверима й сказала: «Не хочу більше з тобою дружити». Софійка заплакала, а Марійка пішла додому з важким серцем. Уночі, коли Марійка вже лягла спати, вона почула тихенький голосок. «Можна до тебе?» Дівчинка підвелась і побачила біля подушки маленьку сіреньку істотку з надутими щічками, схожу на хмаринку. «Хто ти?» – здивувалась Марійка. «Я образка», – сказала істотка. «Мене народжують діти, коли сердяться й не пробачають». Марійка здивувалась. «І тепер ти житимеш у мене?» «Так», – гордо відповіла образка. «Я поселюсь у твоєму серці й шепотітиму, щоб ти ні з ким не говорила, бо тебе ж образили». Марійка спробувала заснути, але образка весь час бурмотіла. «Не вибачайся, вона ж винна, хай сама приходить». І з кожною годиною Марійці ставало все сумніше. Наступного дня Марійка не хотіла гратися, не сміялась і навіть не співала, як завжди. Сонце світило, друзі кликали гуляти, а їй нічого не хотілося. «Все через Софійку», – буркнула вона. «От якби не вона».
А образка сиділа на її плечі, підсміювалась і ставала більшою. «Молодець, так і треба», – казала вона. Та ввечері, коли Марійка глянула у дзеркало, вона помітила, її очі стали сумними, а усмішка кудись зникла. «Чому мені так важко?» – запитала вона. «Бо ти мене годуєш своїм сумом», – зітхнула образка. «Я росту, коли ти не прощаєш». Того ж вечора з вікна у кімнату заглянув промінчик сонця. Він тихенько торкнувся щоки Марійки й прошепотів: «Маленька, а може, час поговорити?» «Але ж вона мене образила», – відповіла дівчинка. «А може, їй теж боляче», – лагідно сказав промінчик. «І тільки ти зможеш зробити перший крок». Марійка задумалась. «Якщо я пробачу, образка зникне?» «Вона розтане, як тінь від світла», – усміхнувся промінчик. Наступного ранку Марійка підійшла до Софійки. Та стояла біля школи з опущеною головою. «Софійко», – тихо почала Марійка, – «я більше не злюся». «Правда?» – підняла очі подруга. «Мені було так соромно, я не хотіла псувати книжку». Вони обійнялись, і в ту ж мить Марійка відчула, як щось легеньке злетіло з її плеча. Образка глянула востаннє, махнула маленькою ручкою і розчинилася в повітрі, немов дим. І знову стало світло. Відтоді Марійка знала, коли серце важке, треба просто відпустити образу. Бо тримати її в собі – це як носити камінчик у взутті, маленький, який весь час заважає йти. І якщо хтось випадково зробить боляче, не треба одразу сердитись. Можна поговорити, зрозуміти, пробачити. Адже добре серце завжди легше, ніж образа. Образи ростуть, коли ми мовчимо, а зникають, коли пробачаємо. Бо щире вибач може зробити світ знову теплим і світлим. До речі, якщо вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал Чаринка, щоб не пропустити нових казок.